Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Поки дощ мене повністю ще не намочив, хочу розповісти, чому ж я сьогодні знаходжуся на фоні Софії Київської. Адже саме сьогодні е, у її стінах уже традиційно в п'яте поспіль з п'ятого по сьоме серпня е, стартує е, фестиваль високого мистецтва «Bouquet Kyiv Stage двадцять двадцять два». Тема цьогорічного фестивалю, адже у, майбу... у минулих фестивалів також було тематичне певне забарвлення «Заради життя». Цього року фестиваль проходитиме у більш стриманому форматі, ніж попередні роки воєнного часу, і з урахуванням необхідних усіх заходів безпеки. Події відбуватимуться не на відкритих сценах, як до цього звикли поціновувачі цього фестивалю. Фестиваль загалом буде відбуватися на території Софії, Софіївського собору, на Золотих Воротах та під Ясенем. Це звичні, але трошечки будуть видозмінені локації цього фестивалю. Bouquet Kyiv Stage двадцять двадцять два складатиметься з музичної, виставкової, екскурсійної та кінопрограми. Кожного дня події стартуватимуть о тринадцятій нуль нуль. Організатори наголошують, що будуть дотримані усі правила безпеки. У випадку оголошення повітряної тривоги події будуть призупинені до її відбою. Гостей події запросять перейти в безпечне укриття на території або Софії Київської, або ж спуститися у метрополітен на Золотих Воротах. Вхід на фестиваль традиційно є безкоштовним. Єдине, що потрібно купити квиточок або ж на вхід як в заповідник Софію Київську, або у Золоті Ворота. Тобто та плата, яку беруть ці музеї, ці заповідники у себе. І цього року можна перейти на сайт Bouquet Kyiv Stage, зареєструватися, тому що цього року це також є обов'язкова умова участі у цьому фестивалі для того, щоб прийти і насолодитися. Тому ось, можливо, сьогоднішній день або ж вихідні у вас є нагода спланувати.
Спасибі, Андрій Люховець. Будемо планувати, бо без цього аж ніяк. Ну, було б бажання, було б з чого то ліпити. До наступного включення, друзі.